Всім привіт! Середина серпня, і зараз звільняються грядки. Хтось ранню картоплю викопав, а в когось захворіли помідори і треба оздоровити землю. Дуже гарно в цей час висіяти сидерати. У нас пройшли дощі. Ми ось прибираємо грядки після середньої капусти в тунелях. Я вже давно намагаюся виростити сидерати в оцих тунелях, щоб була у мене сівозміна, тому що я ж тут вирощую розсаду в, ос... ну, в основному помідорів. Буває трішки капусти і перцю, але ж основна маса помідора, то треба робити сівозміну. І ще раніше ми тут висаджували і помідори влітку. Цей рік ось спробували середню капусту, але не дуже щось нам воно сподобалося. Вона виросла, але вона і не потрібна нікому. Десь у весняних коментарях мені хтось посовітував фацелію, як сидерат, і я купила насіння. Маю звичку все провіряти на схожість. І фацелію теж ось сіяла сьомого серпня, сьогодні п'ятнадцяте. Зійшло ось дві із десяти, навіть більше сипнулося. Не дуже гарна схожість, буду сіяти густенько. Можливо, не свіже насіння, а можливо, воно якось зберігалось не так, як потрібно. Тепер уже мені купила, буду висівати. Пів кілограма висію на свої тунелі, щось та зійде. Оскільки схожість у мене поганенька, то буду висівати вручну, в розсип. Ось розсиплю його густенько. І сапкою пригорну, прополю просто. І бур'ян сполиться той, що хотів зійти після дощу. Хоч подивилася в інтернеті про фацелію лише гарні відгуки. По-перше, її можна висівати перед всіма культурами. Вона не є хрестоцвітна, так як гірчиця. Гірчицю не можна висівати, якщо ви плануєте капусту там висаджувати на тому наступному році. А фацелію можна весь час. Фацелію я дізналася, що вона за сорок день від сходів має дати триста кілограмів зеленої маси з однієї сотки. Росте на всіх ґрунтах, і на важких, і на легких. Від неї стає земля пухка, оздоровлена. Обіцяють, що і бур'ян не ростиме, якщо вона густенько зійде. Вона легка в обробітку. Обіцяють посухостійка, але мені не дуже віриться, що без вологи якийсь сидерат виросте, тому що все, що в мене було, я поливала. Спочатку я пробувала висіяти гірчицю. Вона найкраще дезінфікує землю, вбиває шкідливі, отам все шкідливе, що є.
Але в мене не вийшло виростити гірчицю. Її з'їдала блоха. Сама оця справжня блоха, яка стрибає навесні і з'їдає капусту. Раніше ще ми капусту в оцих тунелях вже не вирощували, можна було й гірчицю, але не, ні разу вона у мене не виросла. Вона сходила, я її ж поливала, гарно сходила і десь дівалася, не було. Потім я дізналася про жито. Висівали ми жито. Воно висівається глибше, я не поливала, думаю, зійде. Не сходе, жито теж треба полити, щоб воно зійшло. І декілька раз, доки росте, доки виросла зелена маса, було все гарно, доки ми не стали його копати. Важко. Треба перевертати, розривати оті коріння. І навесні ще куски жита росли, ми його вибирали, але від жита земля стала дуже пухка. До речі, в кого є мотоблок, можна висівати жито. Мені от здається, жито найкраще розпушує землю. Зараз виростуть сидерати, потім зверху ми покладемо перегною шар і будемо перекопувати. Останні два роки ми користувалися безвідвальним методом перекопування, тобто не перевертали землю, але і сидерати я не висівала. Кажуть, що фацелія не важка, як сидерат перероблять, спробуємо. Можливо, невеликий шар і доведеться перевернути. Не знаю, як воно буде, буду показувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Думаю, моя фацелія зійде, усе буде добре, і я буду знати, яка вона.